Добрий день, сьогодні восьме травня двадцять четвертого року. Знімаю сьогодні відео в зв'язку з другим, другою хвилею приморозків у наших краях. По прогнозу обіцяли, що буде мінус на ніч. Я перелякалася і знову понакривала свій виноград. Хоча вже він у мене був підв'язаний і вже так добренько попідростали пагони, що бо знімати їх було важко, потихеньку. І я вже своє укриття трошки вдосконалила. В зв'язку з тим, що при попередньому приморозку під плівкою трошки був прихвачено койде, я в цей раз використовувала ще в, у вигляді утеплювача, купила рулон мембрани, той, що використовується, коли криють дахи і підстеляють під металочерепицею. Типа, типу парабар'єра, тільки мембрана тканова така. І я її підклала під плівку, порізала, взяла ширину метр п'ятдесят, купила рулон, поїхала в Епіцентр позавчора, рулон двадцятиметровий, ширина півтора, щільність сто сорок. Я купила за дев'ятсот п'ятдесят гривень. І розрізала його пополам, там, там де ширина метр п'ятдесят, то я по сімдесят п'ять сантиметрів розрізала, вийшло дві довгих полоси. І я її підстеляла під плівку. Оце що там, де в мене стоять дуги із труб, там це постелена ця мембрана, зверху плівка. Це я зробила для гарантії, бо вже були паростки великі, і вони вже багато де касалися до плівки, щоб вони не підмерзли, це я так підстрахувалася. Учора це було важко це все робити, бо дмув вітер холодний, воно все мене з рук виривало, я одна. І так що вечором учора я наробилася досхочу, зате спокійно лягла спати. А вранці прилетіли шахеди у нас в чотири часи, чотири тридцять, щось десь так. І вони мене розбудили, ці шахеди, зенітки стріляли. І я заодно вийшла подивитися, який же ж, скільки ж градусів морозу у нас тут. Ну, морозу не було. Було на почві плюс п'ять. Оце у п'ять ранку було плюс п'ять на ґрунті. І я пішла далі спати.
А зранку це встала холодненько. Це зараз вісім годин і в тіні вісім градусів всього тепла. І я не, не спішу це знімати. Зараз зніму відео, тоді вже буду знімати ці, цей утеплювач. Оце ще хочу показати, оце старий оцей кущ у мене, я його із підв'язок не знімала, бо вже дуже здорові пагони, їх там багато. І я ризикнула накрити знову через тим шалашиком таким, але зверху накинула ткань. Це тут у мене якась ткань була, валялася, така теж, типа, типа утеплителя на, на, для, для покрівель. Я оце цю ткань, вона така плотненька ткань, але вона важка, і тому я її зверху повісила, не, не під плівку, а на плівку, бо вона, я побоялась, що вона свої, своїм грузом поламає мені е, пагони мої. А так я плівку натягнула, її закріпила шалашиком, а тоді зверху вже цю ткань. От такі діла. І ще в нас оце весь тиждень, по прогнозу, температура низька буде. Я її приоткрию зараз, але не буду зовсім прибирати. Чекати до чотирнадцятого, до п'ятнадцятого травня, поки пройдуть оці всі прогнозу-, прогнозовані приморозки, а тоді буду вже капітально підв'язувати і почну висаджувати розсаду. Бачите, воно у мене, які вже помідори вже перерощі, вже пора ждуть, коли ж їх посадять. А я, а погода не дає. Так що по прогнозу з шістнадцятого травня почну це висаджувати. І ще сьогодні буду робити це. Вон, бачите, в мене кущ троянди плетючої. І, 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 і обичні троянди кустові, вони в мене в прошлому році дуже захворіли якимось грибковим захворюванням, що облетіли листки, і всі вони були в парші такій. Так я в цьому році вже його один раз побризкала мідьвмісним препаратом. І він не, не на сто процентів поміг, койде є такі зараж, зараж, зараження є койде. Сьогодні буду його обробляти препаратом, аналогом Ридоміл Голда.
Троянди свої. А все остальне обробляти не буду, бо холодно, ще дерева обробляти нема чого, бо ще температура слабенька. Я думаю, що ще, ще не літає ні муха вишнева, ні плодожерки, ні птиці ще не вилітали при такій погоді. Малина стоїть, бачите, гарненька. У прошлому році її був прихватив приморозок, в цьому році вона ще стоїть, все видержує. Схоже, що вона буде гарна в цьому році. Малина це в мене палана, та що двохразова. І полуниця цвіте в цьому році якось боль набагато краще, ніж у прошлому. Кой-де є підмерзлі чорні квіточки, ну це кой-де не так масово, як в прошлому році. Але, але треба поливати, бо дощ, що був зараз, ще він був маленький, тільки так покропило, нічого не промочило, а земля підсиха, мабуть, треба поливати полуничку. І оце тут виноград, бачите, ось накритий. Я тут замість пленки знайшла рулон, на, на, на горищі рулон новий, запакований гідробар'єру. Порізала його, і оце тут у мене стоять дуги, на них е, мембрана ця тканева, а зверху це така типа пленки гідробар'єр. Це вчора я оце вкривала, вітер у мене рвав все це з рук. Працювала десь з п'яти до дев'яти. З темпом з таким, що вся мокра була. А відрами понакривала це те, там молодий виноград, що від корня відходить, відходять парості. Отакі в мене новини. Надіюся, що це все комусь буде цікаво. Я буду знімати такі відео регулярно і буду розказувати все, що я роблю з виноградом. І попутно буду розказувати про інші культури, бо я так думаю, що навіть у кожного, майже у кожного виноградаря є грядочки для себе посаджені з іншими культурами. Я теж буду їх показувати і ділитися своїм досвідом. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.